Вітаю! Якщо після оновлення драйверів або з інших причин ваш екран став меншим, розмитим або виглядає неправильно, вам потрібно змінити його роздільну здатність. У цьому відео я продемонструю вам, як це зробити за декілька кроків. Отож, перейдімо одразу до справи. Насамперед, натисніть правою клавішею мишки на кнопку «Пуск». Виберіть пункт «Налаштування». У меню, що з'явилося, відкрийте «Система». А далі перейдіть до вкладки «Дисплей». У розділі під назвою «Роздільна здатність дисплея» виберіть потрібний вам варіант. Найкраще обрати той, який рекомендує система. Однак, ви можете налаштувати під себе та обрати іншу роздільну здатність. Якщо після цього екран все ще виглядає не так, то потрібно також змінити масштаб. Для цього оберіть рекомендовану величину у розділі «Масштаб». На цьому все. Сподіваюся, це відео стало вам у нагоді. Підпишіться на канал і не забудьте про лайк. Дякую за перегляд і до наступних відео.